Послання тисяча чотирнадцять. Якщо в душі є хоч краплина гордині, Святий Дух ніколи не увійде до неї. Неділя, п'яте січня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, дев'ятнадцять тридцять чотири. Моя ніжно улюблена дочко, коли вогонь Святого Духа входить до душі людини, першою реакцією є сльози, другою реакцією – здивування, а третьою реакцією – усвідомлення того, що щось дивовижне, внутрішнє розуміння правди Бога і всього, чого Він бажає, огорнуло цю конкретну душу. Раптово приходить мир, а також проникливе розуміння таємниці існування Бога, Божої любові. Усі речі, які є згідні зі Словом Божим, стають зрозумілими. Тільки ті, які відмовились від своєї волі задля Бога і які позбулися всієї людської гордині та інтелекту, подарувавши їх Йому, здатні прийняти цей дар Святого Духа. Якщо в душі є хоч краплина гордині, Святий Дух ніколи не увійде до неї. Тільки ті, які щиро вірять, що Бог є всемогутнім і що людина є нічим та недостойна стояти перед Ним, можуть відмовитись від своєї волі. Тільки тим, які готові робити все, що від них вимагається, щоб сповнити святу Божу волю, згідно з Його Словом, можуть бути надані дари, щоб проголошувати Слово, яке матиме реальний вплив. Будь-яка людина, яка стверджує, що проголошує правду, і говорить, що її веде Святий Дух, ніколи не буде хизуватися своєю власною величчю. Вона ніколи не буде привертати увагу до своїх дарів, талантів, знань, святості чи смирення. Бо коли людина робить протилежне в ім'я Боже, то вона не була благословенною духом вогню, полум'ям, яке розпалює серце людини так, що вона відповідає з любов'ю на Слово Боже. Під час мого часу на землі я чітко дав зрозуміти усім вам, що той, хто вивищує себе переді мною, буде вкинутий в пустелю, а той, хто упокорюється переді мною, буде вивищений. Ваш Ісус.